Книга Буття, розділ 16. Сара, Аврамова дружина, так і не народжувала йому. Але була в неї рабиня єгиптянка на ім'я Агар. Тому Сара сказала Аврамові: «Господь не дав мені можливості народити, тому увійди до моєї рабині, щоб я могла мати дітей від неї». Аврам послухався поради Сари. Після 10 років проживання Аврама в землі Ханаанській, його дружина Сара взяла Агар, свою рабиню єгиптянку, і віддала її своєму чоловікові Аврамові за дружину. Аврам увійшов до Агари, і вона зачала. Відчувши, що вагітна, вона почала ставитися зі зневагою до своєї господині. Тож Сара сказала Аврамові: «Я скривджена тобою. Я дійсно віддала свою рабиню у твої обійми, але вона, відчувши, що завагітняла, почала мене зневажати. Нехай Бог розсудить між мною і тобою». Аврам же відповів Сарі: «Та ж твоя рабиня в твоїх руках. Роби з нею все, що тобі до вподоби». Сара почала поводитися з нею суворо, і та втекла від неї. Ангел Господній знайшов її біля джерела води в пустелі, біля джерела по дорозі до Шура. «Агаро, рабини Сарина, – сказав ангел, – звідки ти прийшла і куди прямуєш?» Вона ж відповіла: «Я втікаю від моєї господині, Сари». Тоді Господній ангел сказав: «Вернися до своєї господині й будь їй покірною. Вельми розмножу твоїх нащадків», продовжив Господній ангел, так що й не порахувати їх, такими численними вони будуть. Далі Господній ангел сказав: «Ось ти завагітніла й народиш сина. Дай йому ім'я Ізмаїл, тому що почув Господь про твоє приниження. Він буде кочовою людиною, наче дикий осел. Рука його буде проти всіх, і руки всіх проти нього.
Він оселиться серед усіх своїх братів. І назвала вона ім'я Господа, який розмовляв із нею: Ти, Бог, що бачиш. Бо вона говорила: невже і я побачила того, хто бачить мене? Ось чому і назвала криницю колодязь живого, який бачить мене. Це криниця між Кадешем і Баредом. Народила Агар Аврамові сина, і назвав Аврам свого сина, якого народила Агар, Ізмаїл. Аврамові було 76 років, коли Агар народила йому Ізмаїла.